Повернути ситуацію на дорогах у законодавче русло і забезпечувати на автошляхах порядок, як того вимагає закон, працівникам Державтоінспекції заважають автомайданівці. Про це заявили рівненські перевізники та будівельники, які, нагадаємо, напередодні влаштували пікет перед обласним ДАІ. У такий спосіб учасники акції висловили підтримку правоохоронцям і висловили звинувачення автомайданівцям, які, на їх думку, не допомагають, а навпаки, дестабілізують ситуацію на автошляхах Рівненщини. Такі ж думки лунали із вуст самих інспекторів. З відповіддю автомайданівці не забарилися і, як обіцяли, вже на наступний день скликали прес-конференцію, на якій відповіли на усі звинувачення, які прозвучали на їхню адресу, більшість з яких, на думку громадських активістів, є безпідставними. Автомайданівці переконують, що не можуть зрозуміти звинувачення даїшників у тому, що вони нібито заважають інспекторам працювати, адже запевняють, працівники ДАІ самі просять про допомогу.
Нам кожної ночі дякують за те, що ми приїжджаємо, вони самі дзвонять. Хлопці, будь ласка, підійдьте. Останній, наприклад, приклад я можу навести, це коли йду до Юри, одного із координаторів нашого автомайдану, телефон і каже, що в нас є неадекватна людина, ми не знаємо, як з нею справитися, вона п'яна, вона за кермом, вона буянить, будь ласка, підійдьте.
На прес-конференції автомайданівці також заявили, що не вимагають звільнення виконуючого обов'язки начальника ДАІ Рівненщини Олександра Семенюка, але лише хочуть, щоб той пройшов люстрацію. Хоча у який правовий спосіб її можна провести, незрозуміло, адже жодного закону про люстрацію в Україні немає.
Зняти його ніхто не хоче, ми хочемо просто поміняти систему. Конкретно про цю особу е, ніяких дій ми не ведемо, нічого конкретно проти нього не маємо.
Представники Рівненського автомайдану запевнили, що під час патрулювань не намагаються зупинити автівки порушників, а лише викликають ДАІ, коли мають підозру у тому, що, скажімо, якийсь водій перебуває на підпитку. До того ж, експерти-юристи підтверджують, що примусово зупиняти автівки, крім Державтоінспекції, чинне законодавство не дозволяє нікому, навіть представникам зареєстрованої громадської організації, якою є «Автомайдан». Тож, аби порозумітися і ввести ситуацію на дорогах у законодавче поле, лідери «Автомайдану» готові до діалогу.
Ми запрошуємо до відкритого і публічного конструктивного діалогу всі сторони, які зацікавлені в тому, щоб на дорогах Рівненщини був порядок.
Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».